Просто зараз з дипломатом, експертом-міжнародником Русланом Осипенком будемо говорити про те, як країни НАТО будуть реагувати на потенційну російську загрозу, яку несуть російські ракети під час обстрілів України. Зокрема, під час останнього обстрілу, який стався нещодавно, міністр закордонних справ Польщі після обстрілу, маю на увазі, Анджей Шейна, сказав в ефірі польського радіо РМФ-24 про те, що в межах Альянсу країни НАТО аналізують різні концепції протидії ракетній загрозі. А що ж сталося? Сталося те, що ставалося вже насправді і раніше. Російська ракета під час цього обстрілу перетнула кордон України і Польщі, залетіла на польську територію. Пробула там аж 39 секунд, але її не збивали польські сили, попри те, що піднімали в небо винищувачі. Традиційно в Україні те, що польські сили ракету не збили, розкритикували, дещо іронічно висміяли. Але ми вперше бачимо реакцію на цю подію от на такому рівні, що нібито тепер країни НАТО розглядають сценарії збиття ракет. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю, пані Анастасія.
Як вважаєте, що ж спонукає врешті країни НАТО задуматись після того, як російські ракети вже не в перший раз опиняються на території країн, які входять до складу Північно-Атлантичного альянсу? І це ж не тільки Польща, йшлося також і про Румунію.
Я думаю, що НАТО відповість на ці провокації, як вони вважають, збільшенням кількості нарад і створенням більшої кількості робочих груп, де вони будуть продовжувати обговорювати, все-таки радитися, який сценарій обрати. Потім, коли з'являться сценарії, штук 5, вони почнуть обговорення сценаріїв, перейдуть в рамках робочих груп до обговорення сценаріїв. А отака поведінка, якщо без жартів, вона мотивує і надалі Кремль. Він розуміє, що відсічі він не отримує, і це вже в четверта ракета там залітає, а це означає, що на постійній основі Кремль використовує під час закладання маршруту для своїх ракет, використовує повітряний простір НАТО для того, щоб потрапляти на стратегічні і чутливі об'єкти України. Тобто залітають в простір НАТО, використовують його і поки що вони бомблять Україну. Коли, не дай Боже, Україна впаде, вони вже будуть знати, як діяти і куди летіти тим ракетам далі. Тому просто для розуміння, як діє Росія, треба розглянути два приклади, я їх навожу всюди в інтерв'ю. Як діяла Туреччина, член НАТО, і як діяла Польща. Польща, значить, погрожувала, але нічого не діяла, а Туреччина два рази попередила, а на третій раз взяла і збила Су-24. І все. Після того, значить, рік розірвані двосторонні стосунки, але після цього велика дружба.
Значить, велика торгівля, розуміння, що Туреччина може давати відсіч, якщо на її територію чи повітряний простір будуть там використовувати без її дозволу. Коли Туреччина каже не можна, то це означає не можна. А якщо Польща тепер буде казати не можна, то Росія розуміє, що можна, і не одну ракету тепер можна запускати, а десятками можна ракет запускати. А НАТО буде продовжувати радитися і думати над сценаріями і над варіантами, що ж далі робити. Я, в принципі, розумію, чому ситуація така складається, тому що більшість країн і в Європі, і в Сполучених Штатах, вони зараз зв'язані по руках і ногах виборами, в виборчому процесі, в якому вони знаходяться. Одні знаходяться там в виборах до Європейського парламенту, їм важливо обратися і забезпечити своє майбутнє для політиків там на найближчі там 5 років. А для Сполучених Штатів там президентські вибори, і взагалі це вибір для вільного світу, хто прийде там з президентів, куди буде рухатися Америка, а значить і за нею вільний світ. Тому всі рішення, які приймаються там, у тому числі НАТО, а це невід'ємна частина євроатлантичного простору, цього американського, європейського, вони йдуть через призму майбутніх виборів. І тому ніяк вони зараз не будуть відповідати. У них зав'язані руки, і на різкі рухи вони не здатні зараз, тому що каденція багатьох політиків добігає кінця.
Але разом з тим ви слушно порівняли реакцію Польщі і реакцію Туреччини. Дуже багато в країнах НАТО, ну, можливо, не зараз, а трошки раніше, в попередні періоди конфлікту говорили про червоні лінії для Росії. І от, власне, реакція на їхні там провокації або збиття якихось російських об'єктів, або що, це неодноразово проговорювалося як якісь міфічні червоні лінії. Але ми бачили, як збили російські СУ в повітряному просторі Туреччини. Ніяка червона лінія при цьому не почала блимати і нічого не сталося, власне.
Дивіться, червоні лінії, вони працюють у мирний час. Коли ви застосовуєте тактику там стратегічної невизначеності, да, на високому рівні між державами завжди застосовується тактика стратегічної невизначеності, коли ви не знаєте, зробить це держава чи не зробить це держава. І це стримує вас, тому що ви маєте робити розрахунки сценаріїв і одного, і іншого, коли буде застосована сила і коли не буде застосована сила, злякається держава. І тому ці сценарії в мирний час, вони працюючі. І червоні лінії, коли їх не перевіряють, вони також працюючі. Коли ж війна у вас, коли конкретний конфлікт, конкретна війна у вас відбувається, оці червоні лінії, які не підкріплені діями, вони просто знецінюють Ваші оці червоні лінії, які ви проводите. Дивіться, Москва напроводила стільки червоних ліній, що всі зрозуміли, що їх червоні лінії нічого не варті. Тобто, фактично, не збройні сили їхні нічого не варті, не їхні червоні лінії в політиці нічого не варті, і тому вона тільки дискредитувала себе тим самим. Макрона зараз лають за те, що він перейшов, розпочав дискусію про можливість введення військ в Україну, начебто порушивши отой алгоритм застосування тактики стратегічної невизначеності, якого дотримувались всі країни Європи до війни. Тому що тепер Росія, кажуть вони, тепер Росія, напевне, знає, наприклад, що Німеччина не веде, Італія, Іспанія не веде війська, а от Балтійські країни кажуть, що можуть, інші країни, що можуть. Тобто відкриття планів, тобто невизначеність стала визначеністю, і ми стали слабкішими. От противники Макрона кажуть про це. А Макрон каже, напевне, а Макрон каже навпаки, дивіться, ми, по-перше, змінилася конфігурація, був мирний час, зараз військовий час, і оці червоні лінії на нас тисне і малює червоні лінії Москва. Так ми маємо тиснути на Москву, тому що нас більше, ми переважаємо потенціалом, хай вона розробляє плани, як не переходити наші лінії, а не, скажімо, невизначеність. Невизначеність вона перевіряє на полі бою, як запусками ракет у повітряний простір Польщі. От вона перевірила, що можна запускати, все, нема ніякої червоної лінії, і оте командування Північ і Центр, яке працює на східному флангу НАТО, продемонструвало, що воно не спрацювало і продовжує не працювати. Якби збили там ракету на другий раз або на третій раз, як вона залетіла, все було б зрозуміло. Командування працює, чітко відпрацьована вертикаль, є стратегія, як діяти. А зараз зрозуміло для Росії навпаки, що немає ні стратегії, що ведуться дискусії, що немає сили засобів, чи сили і засоби є, але немає команди для їх застосування. І тому Росія буде далі тиснути, тобто вона розглядає це як мотивуючий для неї фактор тиснути далі і протискати НАТО, або хоча б як мінімум запускати оцей баг, як то кажуть, в їхню систему, щоб вони почали дискутувати там до кінця віку, не знайшовши рішення і там, знаєте, потонувши в дискусіях в постійних безкінечних.
От ви згадали також те, що риторику президента Франції зараз критикують, але знову ж таки ми бачимо, що в реакції Російської Федерації на чергову червону лінію, заявлену перед тим, та розмови про захід сил європейських держав на територію України, ми теж не бачимо якоїсь більш агресивної реакції і більш агресивних дій. Ну от те, що зараз вони роблять, обстрілюючи Україну, це не можна розцінювати як відповідь на заяви Макрона. Вони б це робили і без того, що Макрон там говорив чи не говорив про війська, які можуть зайти на територію України. Але я так розумію, що Не всі наші західні партнери сприймають це саме так.
Справа в тому, що роль Макрона не була такою, щоб він відразу підштовхнув до застосування сили чи використання того чи іншого сценарію. Роль Макрона була трошки іншою. Вони тільки через 2 роки прийшли до усвідомлення того, що вони на війні, що українсько-російська війна – це не регіональна війна, а війна в Європі, це їхня війна, це частина європейської війни і загрожує Європі. І тому ставлення до України змінилося через 2 роки. Зрозуміло, що Україна забезпечує час для європейців, щоб вони підготувалися краще до великої війни, і тому треба допомагати Україні забезпечувати її стійкість. І завдання Макрона – розбудити європейських політиків, щоб вони поглянули на цю ситуацію під іншим кутом, щоб вони поглянули на цю ситуацію як на передвоєнну, як на ситуацію, коли у вас уже в хаті горить у самих, і прискорити багато процесів, які були, знаєте, або не обговорювалися, або мільйон років обговорювалися і не приймалися ніякі рішення. Так от, по цих всіх викликах, які постали перед Європою, наприклад, те, що американці можуть не виконати свої оборонні зобов'язання по відношенню до європейських партнерів. В зв'язку з цим треба створювати свою армію, піднімати національні армії, розбудовувати ВПК, який зараз не готовий надавати ті ж самі снаряди, ті в необхідній кількості для інтенсивної війни. Треба проводити розширення Європейського Союзу для того, щоб поглинути проблемні зони через поглиблення проблемних зон, як Балкан, там у геополітичному підбруші Європи, так і України, щоб їх не використовувала Росія як важелі тиску на Європу. Але на всі ці заходи потрібні ресурси і потрібна воля і готовність європейських країн відмовитися від мирного алгоритму, коли був такий суспільний договір забезпечення всеохоплюючого соціального благосостояння, цього, коли витрачалась більшість грошей, зароблених Європою, на соціальні потреби. Зараз треба забрати з соціальних потреб, тому що змінилася конфігурація геополітична, зовнішня ситуація змінилася для Європи, і спрямувати на оборонний комплекс. А ніхто не хоче, всі політики бояться, всі політики мислять через переобрання там в Європейський парламент, до місцевих виборів. Вони дивляться на ситуацію через вибори, а не через... Не спрацьовує інстинкт самозбереження. Знаєте, тому що, ну, я хочу вирішити там ближню для себе ціль, обратися в Європейський парламент і на 5 років забезпечити свій добробут, скажімо так. А те, що там Європа буде, ну, ми порадимося там в Європейській Раді, ми порадимося, як це робити, як захистити Європу, чи створювати спільні збройні сили і де брати гроші, наприклад. Це на другому плані. Розумієте, і тому це не є першочерговим завданням поки що. І є Застереження проти того, щоб, наприклад, збільшувати податки, тому що постане питання збільшувати податки, як готуватися до війни, як запускати військово-промисловий комплекс. Треба підвищувати податки.
Витрачати більше грошей.
А так, пересічний громадянин, європеєць, він не готовий до того, щоб подивіться, що роблять аграрії, яким не додали грошей чи змінили там зелену політику, намагаються ввести, щоб вони трошки дивилися не дешевим, наприклад, хімікатами поливали там ці зернові на полях, а дотримувалися якихось стандартів, щоб під пар лишали землю, щоб вона відпочивала. І це вже бунти, привело до бунтів, там вони не можуть подолати оці протести у Польщі, у Франції, там по всій Європі. Тому якщо ви ще збільшите податки на війну, скажете, що ви готуєтесь до війни, ну тоді ви політиком, тоді ви не оберетесь до Європарламенту чи до місцевих там органів влади.
Я нагадаю, ви слухаєте ефір Громадського радіо. З нами Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Ми говоримо про реакцію країн НАТО на різноманітні російські провокації, як то, наприклад, російські ракети, які залітають на територію країн НАТО і вже з цієї території повертаються назад на територію України, щоб вдарити по різним нашим об'єктам. Ви так трохи іронічно відреагували на заяви Міністерства закордонних справ Польщі про те, що зараз почнуть розробляти робочі групи з обговорення планів, які обговорюватимуть стратегії і таке інше. Але все ж таки, якщо говорити так не іронічно, а аналізувати, що ж може бути. От, по суті, перед країнами НАТО є два варіанти: або збивати ракети, або не збивати, правильно?
Так. Вони не будуть збивати. Я, забігаючи наперед, вам скажу, збивати вони не будуть їх. Для того, щоб не втягнутися в протистояння з ядерною Росією. Тому що головна стратегія, яка була запущена на початку війни українсько-російської, не втягнути, перше, НАТО у пряме зіткнення з Росією, друге, не дати розповсюдитися регіональному, як вони вважали, конфлікту українсько-російському за територію України. Все, ці два завдання вони 2 роки чітко дотримувалися і будуть дотримуватися далі. А тим паче, я кажу, що вони зараз зв'язані руки виборчими процесами, тому, як на мене, моя думка, що вони не дійдуть до спільного знаменника, що все, з завтрашнього дня збиваємо ракети, будь-яка ціль, яка залетить, ми почнемо збивати. Такого не буде.
Але ж кожна з країн НАТО може ухвалювати своє автономне рішення, не тільки в рамках Альянсу, реагуючи як один блок, а може діяти і своїми збройними силами на власний розсуд.
Ні, не може.
Не може, тому що не може.
Взагалі не може.
Тому чому? Тому що вона спровокує, може своїми діями спровокувати на відповідь весь альянс. Тобто, наприклад, Німеччина не збиралась з Росією воювати, а Польща почне збивати російські ракети, а Росія почне у відповідь бомбити, наприклад, там Петріоти, які стоять на території Польщі. Це буде уже удар по НАТО по всьому, і тоді треба застосовувати 5 статтю. Тобто все НАТО має дати відповідь тоді Росії, а втягнула, виходить, що Польща втягнула все НАТО в протистояння з Росією. Тому польські сили не можуть відповісти окремо.
Але ж Туреччина зважилась на свій окремий крок зі збиття Су.
От як діють дві різних системи управління. Більш персоналізована, яка більш пристосована до подолання викликів. З одного боку, вона обмежує права і свободи, з іншого боку, вона більш швидко реагує на виклики. І як діє демократична система, коли радяться до самого ранку, значить, перебирають варіанти там і не можуть прийти до спільної думки, поки війська не зайдуть уже там під самий парламент і не будуть стояти під самим парламентом. Ми бачили це в 18-19 році, коли наша УНР там спілкувалася, а сюди заходили там і більшовики, і хто завгодно там, і ми втратили фактично державу, втратили свій суверенітет, державу і можливість розбудовувати свою незалежну державу суверенну. От і все. От такі приклади вже існують у історії, коли демократія, вона не є самим кращим взірцем системи управління для війни чи в умовах війни.
Ну, зрештою, ми зараз і з нашим законодавством щодо посилення мобілізації щось подібне бачимо. Це теж такий приклад того, як демократія гальмує, прислухається до думки електорату, який не на війні, і врешті не ухвалює вчасно потрібні рішення.
Ну, я наведу ще пару таких критичних для суспільства і для цього історичного відтинку часу рішень. Це по Московській церкві, яка є філіалом ФСБ, це всі вже знають, і це вже і факти наводилися. От вона ідеологічно закріпачує українців, фактично працює там на ідеологічному напрямку ФСБ. Також рішення не прийнято. Друге читання, здається, там так і не добігли. Потім по оборонним спорудам, подивіться, рішення там, як реалізується, прийнято, реалізується. І, ну, тобто багато рішень, мобілізація, багато рішень, які критично важливі для суспільства в даний історичний момент, вони не приймаються, і депутати дозволяють собі там якісь канікули, якісь виїзди там начебто на свої ділянки, ну, під будь-яким приводом, щоб не проводити таке засідання і не приймати відповідальні рішення, які необхідні для життєво важливих інтересів держави.
Ну, по суті, от повертаючись до червоних ліній і НАТО, рано чи пізно країнам Північно-Атлантичного альянсу доведеться шукати відповідь на запитання про російські ракети, але я так розумію, в цьому циклі, коли війна не на їхній території, вони на якесь рішення врешті не зважаться.
Не зважаться. Вони всі чекають свого Перл-Харбору. Тоді це рішення дасть їм підстави пояснити своєму електорату, чому вони забирають частину грошей від соціальних статей, які виділені там на підтримку аграріїв, на підтримку ще когось і ще когось там. Ви ж бачите, нас атакували, ми у війні, треба гроші на там ВПК, на розбудову своїх армій. До цього вони не будуть приймати таких рішень, бо вони дуже-дуже непопулярні серед електорату.
А Перл-Харбор він буде?
Я думаю, буде. Вони своєю поведінкою, вони його просто закликають, щоб він наближався. Вони ж мотивують Росію, яка... Треба ж розуміти, що Росія розпочала не регіональну війну, там, не Україна їй потрібна. Їй потрібна нова роль і місце Росії в нових міжнародних стосунках, скажімо так, краща роль і місце Росії. От вони борються за місце під сонцем, скажімо так, в новій системі. Вони вважають, що оцей тандем російсько-китайський дасть їм можливість домінувати, скажімо так, і диктувати свою волю в нових міжнародних стосунках глобалізації 2.0. Десь приблизно так мріють. Ну, як мінімум, це повернення сфери впливу там до лінії 97-го року. Пам'ятаєте, як вони в ультиматумі кинули ультиматум у грудні 21-го року перед війною об'єднаному Заходу, сказали, забирайте свої манатки, там приблизно так Рябков сказав, на натівську інфраструктуру і, значить, рухайтесь за лінію 97-го року. А що це означає? Це значить, віддайте нам сферу впливу Центрально-Східної Європи, яка була сферою впливу царської Росії, там СРСР, а це нинішні країни Європейського Союзу і члени НАТО вже, це східний фланг НАТО. Тому Росія, бачучи, що її не зупиняють, що Україні не допомагають чи частково допомагають, тим самим вони мотивують, не засуджують вибори президента, який там що хоче, той творить, там на пеньках голосують, там під дулом автомата на окупованих територіях, і ніхто не ставить під питання, що він нелегітимний. Всі кажуть, нелегітимними є вибори на окупованих територіях, а з Путіним прийдеться тримати зв'язок, тому що у нього ядерна зброя, він керівник великої держави, постійний член Радбезу ООН з правом вето. Тому треба якось залишати двері відчиненими для діалогу і щось спілкуватися. Який сигнал вони подають іншим диктаторам? Подивіться, дуже простий сигнал. Диктатор, у якого є ядерна зброя, буде правити до кінця віку, і з ним усі будуть шукати можливості спілкуватися і підтримувати діалог. Диктатор, який не має ядерної зброї, його доля так спіткає Саддама Хусейна чи Муаммара Каддафі. Їх знайдуть і в підвалі, і там знищать, як терористів. От і все. Це спонукає всіх диктаторів прагнути заволодіти ядерною зброєю. А що це, як не розповсюдження ядерної зброї в світі і збільшення потенціалу до ядерної війни? Ось до чого Захід приводить своїми непрямими діями. Тобто мотивує оцих диктаторів, які дивляться на те, що Путін виграє, Китай виграє. Вони кажуть, ну лишилося тільки ядерну зброю отримати, і все в нас буде в шоколаді, ми будемо сидіти вічно, ніхто нас не буде чіпати.
Третій рік ми говоримо про одні й ті самі проблеми, і таке враження, що західні лідери мають на них якийсь дуже специфічний кут зору, і вони ніяк не можуть зрозуміти, як це спрацьовує в логіці авторитарних режимів і диктаторів. От ніяк вони не можуть оцінити те, що диктатори мислять інакше, і як саме вони цього не бачать. Дуже дякуємо вам, пане Руслане, за цю розмову. Я нагадаю, говорила з дипломатом, експертом-міжнародником Русланом Осипенком. Це була розмова про НАТО, червоні лінії, ракети російські, які на територію країн НАТО в ряди-годи залітають, і те, як на ці речі реагують наші західні союзники. Ви слухаєте ефір Громадського радіо, я ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас.